Всім привіт! Ви на каналі Various Craft. І сьогодні ви побачите, як зробити артефакт плазма із S T A L K E R два своїми руками. Артефакт будемо робити по скріншоту із трейлеру S T A L K E R два. Їх я залишу в телеграм-каналі. Для полегшення я зробив таке креслення. Потрібно накрутити полосок із фольги. І, дивлячись на це креслення і на скріншот, потрібно зім'яти схожі форми. Приблизно така форма для першої такої деталі. Ось так вона виглядає. Зараз ось цю можна зігнути. Е, і потім приклеїмо термоклеєм. Е, що ззаду я не побачив, тому буду робити на свою фантазію. Основа артефакта вже готова. Сам перед артефакту плазма дуже добре видно на скріншоті. А от що позаду, погано видно. Каркас із фольги потрібно укріпити термоклеєм. Виходить непогано, основна робота вже зроблена. Як я вже казав, позаду ми не бачимо, що відбувається. Ну, точніше, який він позаду, тому я залишив ці фото. Ось це задня частина. Ну, а це, як не важко догадатись, передня. Фарбувати його ще рано, бо потрібно зробити термічну обработку. Якщо у вас нема газової плити, то можна скористатися феном. Тепер беремо бордову, червону та чорну фарби. Бордовою робимо сплошну заливку, а чорною потьоки. Не забудьте покрити матовим лаком або за бажанням глянцевим, але артефакт матовий. Ось такий артефакт плазма із S T A L K E R два у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, підтримайте мене вподобайкою або підпишіться на канал. До нових зустріч! В майбутньому будуть ще такі крафти.